Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. З вами на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз засніму, які у нас вішанки зимові. Зараз у нас сьогодні вже 26 грудня. Ось сюди вішанки наші, гливи. На українській мові це гливи. Оце ось сюди. Ось сюди. Ніби потеплішенько, щоб було. Вони полізли і було багато. Було багато. Дружина вирізала на всіх пеньках. Ось сюди з пеньочка вилазять. І бачите, отвір такий, там багато їх сидить. Тут ось сюди. О, бачите? О, скільки їх там сидить багато. І тут би лізли, лізли, трохи тепло дає, вони лізуть. От, сюди на пеньочку, вон скільки їх. Ми вже вирізали, це дружина була. Вони самі, в принципі, десь щось було, вискочило одненьке. А у нас були гливи, їхні ті, насіння, не насіння, як сказати. Блін, ну типу як насіння, да, що розводяться вони. І дружина, старі вже були, і дружина взяла, розсипала по пенькам, і оце вони полізли у нас. І було дуже багато. Ну як дуже багато? Багато було. О, бачите, скільки було прямо сімейками такими. Вони як лопушки ті. От, всюди попадали, померзли були. Морози, всюди. Бачите, вилазять. О, ну що ж, зима на те й зима, щоб була зима. Але грибочків було чималенько, трохи і на цей наморозили. О, з картопелькою дуже смачні вони. Так що такі у нас зимові діла. От. Тут ще у нас роботи капець. Це все треба буде по теплу повичищати, поубирати. Тут вроді більш-менш був вичистив, ну все рівно. А заросло, вон, бачите, тут же озеро було, рибу ловили, кладка була 13 метрів у мене по воді. І все, нема там, не знаю, там між деревами може видно, не видно, там трохи води залишилося. А то все нема озера, пропало. Стільки риби було, здавали на зарибок ми, гроші збирали. Запускався короп зеркальний, амур, лин. Ну, карася, понятно, що було багато.
О, от такі от у нас справи. О, а це дружина починає розсаджувати тут деревця. Це мені ще цю землю треба буде убрати. Тут ще трохи посадиться. От. І будемо далі розвивати сад. Це насадила деревців таких саджанців маленьких, буде прищепувати. Зайнялась прищепами. Ну, щось виходить. Десь щось вже й давало плоди свої. От. Так, густовато, але що є як є, маємо, що маємо. О, це повичищала вона. Ось сюди порічка дуже крупна. Ой, і це все у нас кущі пішли. Порічка, агрус, смородина. От. Ну все, лохіна. Тут метрів 10, певно. О, це вже чисто на опаді сосни. Внизу кора соснова, а потім ото все засипано опадом, глибина десь сантиметрів 70. Сама викопала. Ну, їздили за цим опадом два рази. Ну, засипали. Ну, побачимо, пересадила. Вже в кучці вони не так було роздільно, так як там. У нас вони росли туди далі. От. А це у нас клубничка, полуничка наша. На агроволокні, на соломці. Це новий, не новий, а молодняк. Це молодняк наш такий. Ну ні, воно буде все добре. То теж полуничка наша, я колись вже знімав. От. І це дуже смачна полуничка. От. Такий колір в неї цікавий, як вишня, внутрі як вишня, дуже всім подобалось. А це вже наш пішла, ось сюди там підписані сорта. Це ожинка. Викинули все, які дружині не подобались колючки з колючками, це вже без колючок. І це все 15 сортів. Дуже велика, смачна, гарна. Дружина робила і варення, і компоти варила, і <clears throat> соуси ожинові до м'яска. Це соломкою все вона так прикриває. А це ноу-хау. Мішки з-під корма, комбікорма. От, вона це так зшиває їх, а потім закриває соломкою і виходить, в неї виходять такі ось такі от рядочки. Ну, виходить, що пару рядочків прийдеться мені вбирати, тому що посадила вона у нас тут уже Цей персик. Персики. Цей рядок прийдеться убирати, певно. Побачимо, що тут буде всіяти, може, не знаю що. І є така кругом отак проведена вода. Це кругом у нас так проведено. І ось сюди огірки, помідори. Теж засипаю соломкою. О, це я вже виношу від курей, засипаю. І все у нас під водичкою. А там у нас по полуничці йде, була капелька у нас, а зараз ми туман положили. Я там вже знімав був відео, буду ще колись знімати, бо зараз особо нема про що. А це хотів ще був засняти, як буде цвісти. Це у нас жимолость. Дуже-дуже гарна, лікувальна, як з'ясувалося, ягодка така. От коли вона зацвіте, я її буду знімати, там вже конспект я зробив, що про неї пишуть. От. І буду знімати, щоб ви теж знали, кому цікаво. От, і буду це все знімати. Ну і сюди у нас теж йде полуничка. Це в цьому році посаджено. І отут усе деревця, які будуть прищіпуватися. А там на сітці у нас теж то все ожина. От, ожина і молодий наш сад, який сама дружина посадила. Все робила сама. Прищіпує, обрізає. О, я дуже рідко там на верхотурі вже як это, ну, високо, таке на стремянку ставав, да, допомагав обрізати. І, от. І все. Ось такі у нас справи, шановні. Так що трохи засняв. Вам показав грибочки. Наш зимовий сад, снігу нема, температура 1-2, а то й до 5 плюс. Ну, бувають і приморозки, ну, вночі, само собою, приморозки. А так теж приморозки йдуть. Ну, ні, в принципі, нормально, у мене роботи ще дуже багато там. Вон, якщо там видно, там стройка у мене. От. Буду накривати вже, закриваю тканью кришу, метал купили. От. Так що в мене роботи дуже багато. А вже вибачайте, що не знімаю відео, бо особо нема про що. Бройлера вирізали, перепілок основну масу вирізали, на матстадо залишили, на яйця залишили, курочки є. Ну, там ще далі трохи зніму про них. О, невеличке відео. Теж, щоб стартанути сюди вже буде у нас Січень закінчується, десь в лютому вже по ходу ми будемо, ну, будемо дивитися, як буде світло вимикати, бо вимикається світло. Як буде вимикатися світло, будемо по погоді, по всьому дивитися. По заморозкам будуть, не будуть, бо перепеляткам треба дуже тепло, в брудерах то буде тепло, але все одно ж сам бройлерятник топить теж особо не буде смисла. Хоч у нас там парове отоплення. О. І якось будемо щось робити, йти далі. Ну, потроху то некуди особо розвиватися, але так і живемо. Маємо і м'яско, і до м'яска, як кажуть, і діти, і ми. Ось так що на зв'язочку з вами. З вами був Ігор Бабак. Всім гарного дня, наскільки це можливо в даний час. Тримаємося, все буде добре. От. І будемо з вами на зв'язку. Всім дякую за підписки на мій канал, за перегляди. О, і все. Всього нам найкращого. Всіх зі святами зимовими, ті, що пройшли, ті, що будуть. Миру, злагоди і добра.